Коротеньке відео, перший а, відгук про роботу webasto. Отже, я щойно приїхав, зараз webasto стоїть на максимум. Тобто, якщо побачите, три. Троєчка — це типу саме максимум, більше не ставиться. Вона працює на максимум. На вулиці в нас зараз п'ять градусів. Значить, я всю дорогу їхав от з Вебастою. От, але клімат в мене виставлений отак, типу, щоб він догрівав, якщо що. Типа максимум в ноги на одиничку вентилятора, типа на мінімум. От, п'ять градусів на вулиці і по розходу, значить, я їхав там місцями швидко, місцями не дуже. нуль цілих чотири десятих кіловата спалило. На, по факту, насправді, я десь половину дороги їхав з вимкнутою вебастою, це останню половину, а половину ні. Десь вісімдесят кілометрів я тільки що проїхав з Києва. І так. О. Значить, у нас видно, що типу, тепловий насос вімкнений, нуль три тягне типу, дуже-дуже мало. Ну так, десь він так майже нічого не тягне сам тепловий насос. І можна бачити, як воно скакало, типу, трошки-трошки він інколи вмикається і все. В машині дев'ятнадцять і сім градусів. Батарейка нагрілася до тридцяти двох. От, але типу, в машині от дев'ятнадцять і сім, тобто двадцять градусів в машині, при тому, що на вулиці п'ять градусів. І реально дуже тепло. Дуже тепло дує, дуже тепло. Не знаю, який розход дизеля, та то мені не важливо. Тому перший якби, відгук, я дуже задоволений. Не знаю, що буде в мінус двадцять, звісно, побачимо, але при такій не дуже холодній погоді воно тепло в машині. Плюс, я думаю, я буду все рівно паралельно їздити з кліматом, тому що він тоді буде догрівати і він майже нічого не тягне, коли з webasto йде гаряче повітря. Але якщо webasto не буде справлятися, тоді вже буде догрівати штатний мій клімат. Так що такі справи, якщо комусь цікаво, ставте і будете задоволені. Я ще не знаю жодного випадку, коли хтось поставив webasto і потім пожалкував. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.